Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами будемо далі проходити Diablo 4. Будемо намагатися вирватися на наступну складність. Що я раджу робити після того, як в нас така ситуація, що в нас предмети начебто є, але ми хочемо якимось чином ще їх покращити. Давайте відразу ввімкнемо якісь зілля і розповім вам, куди ми з вами підемо. Дивіться, так як в нас не супер багато ресурсів, те, що я казав, раджу вам проходити завдання дерева. Комусь подобаються завдання ось ці звичайні, ті, що короткі, якщо в нас геть мало урону. Комусь подобається пекельний приплив або ж Helltide. Я Helltide не дуже сильно полюбляю, тому що, наприклад, на чарівнику у нас на початку гри проблема, що ми не супер гарно знаходимося в групі монстрів. Тому ми з вами підемо зараз якесь червоненьке підземелля, ну явно не там, де 5 хвилин залишилося, а хоча б давайте... Так, у нас їх 3. Одне на 14 хвилин, от бачу, є. Ну, давайте його, мабуть, і сходимо зараз з вами. Що я раджу робити? Я думаю, що ми зараз з вами діб'ємо всі закалки, всі загартування, покращення, для того, щоб якимось чином у нас був хоч якийсь ресурс, для того, щоб далі покращувати свої предмети. Ми б могли з вами походити завдання дерева, але чому ми хочемо саме походити з вами в ці підземелля, тому що ми хочемо просто-напросто вибити ці покращення, вибити якийсь додатковий ресурс. Кошмарні підземелля, там є невеличка проблема, що ми не встигаємо там всі бонуси позабирати просто-напросто. Ми шосту хвилю не могли з вами пройти, ну точніше цього на роликах, мабуть, не було такої інформації, але ми з вами можемо в таке підземелля одне перевірити. Ми хочемо зараз повибивати всі ці загартування легендарної якості для того, щоб покращити якимось чином свої предмети. Я вам покажу, як ми це все будемо робити. Ну, буду намагатися, скажімо так, ту інформацію, ту, що я вважаю більш-менш цікавою чи корисною, записувати. Можливо, дещо будемо з вами просто-напросто минати чи пропускати, тому що, в принципі, наша ціль, знову ж таки, перейти на четверте страждання для того, щоб можна було якимось чином просто-напросто грати будь-де. Ви можете йти по сезонним завданням. Це прекрасна річ, якщо ви геть не знаєте, як грати, то в принципі можна виконувати їх. Які я завдання маю на увазі? Ось ці. Я тут навіть їх не забираю, тому що вони мене мало цікавлять. Мені той, скажімо так, попіл, ті бонуси всі, не геть, щоб сказати, що потрібні. Я не хочу просто виконувати те, що мені зараз не до вподоби. Якщо ви не знаєте, ну, що проходити, ви можете проходити ці завдання. Я, наприклад, не дуже сильно полюбляю їх спеціально проходити. Я спочатку займаюся тим, що мені до вподоби, потім дивлюся, що там позалишалося по цим завданням, і далі вже їх проходжу. В кожного, скажімо так, свій шлях, як він бачить, як грати в гру. Я, наприклад, хочу займатися тим, що мені зараз, скажімо так, до вподоби. Мені завжди подобалося ці підземелля. Добре, що зробили, що прокачатися можна повністю в них, тому що постійно ці підземелля недооцінювали всі гравці. Не знаю, хто прокачається із нас швидше, хто, скажімо так, повільніше, неважливо. Але якщо вам було цікаво, <clears throat> наприклад, за який час ми прокачали свого персонажа, мабуть, не знаю, де це можна подивитися, скільки тут годин. 16 годин, якщо не помиляюся, тут у нас кажеться, тобто менше, ніж за день. Ми вже знаходимося на другому стражданні. Можливо, це повільно, можливо, це для когось швидко, не знаю. Тобто ми супер там довго не грали, тому що ми хотіли і поспати трохи. Ну, тобто ми нікуди в сезоні не поспішали, ніякі там рейтинги нас особливо не цікавлять. Ми спокійно собі скажімо так, по тому часу, який нас влаштовує, грали собі в гру. Я думаю, що кожному абсолютно це індивідуально підходить. Хтось хоче проходити пекельний приплив, хтось хоче бігати, не знаю, прокачуватися в орді на самому початку, ну просто постояти, нічого не робити, щоб хтось з гравців, якому пощастило вибити якийсь перший там предмет, допоміг просто-напросто проходити цю орду. Ну, є різні способи, скажімо так, прокачатися. Я обрав для себе спосіб просто бігати по цим підземеллям, забирати винагороди. Він мені здається самим, скажімо так, можливо, не самим кращим, але самим найвеселішим. Тому що, не знаю, мені подобається от бігати щось, що, скажімо так, мене не дуже сильно бентежить на початку гри. Ну, я не знаю, як це пояснити правильно. Тобто, проходьте там, розкачуйтесь там, де вам подобається. Єдине, що я раджу, просто не минати завдання дерева. Я, наприклад, не дуже полюбляю Helltide на початку, він мені потім знадобиться на четвертій складності, коли я точно знаю, що мій персонаж буде стояти, що він 100% там не помре, що не втратить ніяких бонусів, коли у мене буде достатня кількість урону, захисту і таке інше, коли будуть хоча б предмети, які я можу поліпшувати уже. Бо зараз навіть таких предметів немає, щоб щось покращувати. Тоді я піду в Helltide уже на четвертому стражданні. Для того, щоб туди перейти, я хочу пройти декілька ще підземель, щоб не переживати за ті покращення, за ті загартування, щоб я знав, що вони в мене всі легендарні і що я 100% їх зможу собі взяти. Чому я проходжу завдання дерева? Тому що мені потрібно хороше кільце. Якщо хороше не випаде, то будемо використовувати те, що в нас вже є. Воно нам випало навіть на дві зірочки, але я його вважаю поганим, тому що на ньому там 17% це по-перше, а по-друге, там жодна зірочка не співпала з тим, що нам потрібно. В ідеалі, щоб підняти нам наш урон, нам потрібно, щоб наш ультимейт, тобто наш змій вогняний, відновлювався якомога швидше. Також у нас зараз на персонажі поганий шолом, абсолютно не підходить для цієї збірки, максимально неіграбельний, погані рукавиці. Ну, в принципі, всі предмети погані, але от кільце це, мабуть, найголовніше. Те, що воно нам випало просто-напросто на 17%, це дуже погано. Я вважаю, що це взагалі ні про що, ті 17%, тому ми будемо намагатися хоча б якимось чином вибити його ліпше. І чому проходимо ці червоненькі підземелля? Тому що, друзі, саме вони дадуть нам зі скринь серця, щоб сходити на Варшана. От це те, якраз про що можна з вами поговорити. Також так, щось зловили трошечки ми з вами лаги, але я сподіваюся, що нас не викине. Ну, до речі, з оптимізацією, як на мене, стало набагато ліпше. Тільки на початку цього сезону дуже багато гравців зайшло. Не згадаю точну суму, але точно знаю, що велика кількість. І, як на мене, то в принципі не так вже й часто ця гра скажімо так, ловила якийсь глюк, чи лаг, чи баг, не знаю, і все було, в принципі, нормально. І, що дивно, жодного разу навіть не викидувало нас з гри. Можна було б, звичайно, пограти і на хардкорі, але щось в цьому сезоні якось не дуже сильно хочеться, <laughs> якщо чесно. Так, от нам випав якраз пілун. Чудово. Ми хочемо, щоб нам з цих скринь випало декілька сердець. Можливо, нам впаде якесь ліпше кільце. Якщо не впаде, то будемо одягати те, що у нас уже є, і використовувати його. Перевіримо свою силу в ямі, можливо, вийдемо хоча б на третю складність, хоча, чесно вам сказати, третя складність і четверта складність, вони не сказати, щоб сильно там будуть відрізнятися геть по складності. Тобто, якщо в нас є предмети, щоб уже переходити на третю складність, то на четверту ми потім без проблем з вами також перейдемо, я думаю. Зараз ми хочемо походити дерево все ж таки, щоб забрати всі ті загартування, щоб були в нас вони максимальні легендарної якості, для того, щоб уже на предмети накидувати ці загартування легендарної якості. Хоча, можливо, вони нам уже не потрібні, ми це зараз з вами перевіримо. Можливо, ті, що нам потрібні, у нас уже є, а всі інші випадуть нам потім. Ті, що нам, скажімо так, ну, не критичні для нашої збірки, то ми їх можемо і, по суті, не вибивати зараз, вибити потім якось згодом, просто, ну, за рахунок того, що будемо щось проходити і заодно будуть вибиватися ці загартування. Так, це підземелля ми, мабуть, пройшли, друзі. Так, і дерево нам зарахувалося. Виходимо тоді звідсіля. Давайте подивимося, чи є в нас ці загартування, чи займаємось ми просто вже дурницею. Скоріше за все, що займаємось дурницею, тому що якщо залишалося по декілька штук, то, мабуть, ми все, що хотіли, з вами зробили. Але тут дається завдання дерева, що чудово. Так, ось одне загартування ще в нас є. Відкриваємо цю штуку. Декілька компасів, що також прекрасно, як на мене. Так, і дивимося. До речі, що хотів сказати про речі. Дивіться, не обов'язково ту річ. Ось у нас є кільце, на ньому є у нас аспект. Так, це давайте відразу те, що не потрібно, відмітимо як Давайте порозбираємо, щоб не заважали. Ось у нас є кільце, на ньому є аспект, але нас цей аспект не бентежить, тому що він нам не потрібен. Він майже максимальний, 16,5 із 17, але ми через цю збірку грати не будемо. Будемо чекати, поки випаде цей аспект ще раз. Нам потрібно зараз зробити так, щоб у нас піднялися супротиви. Тобто на той предмет з тим аспектом, який нам не потрібен, ми можемо накинути інший аспект, який нам потрібен. Тому ми з вами так і зробимо. Тому що не бачу сенсу використовувати те, що нам не потрібно. Той аспект у нас зник. Тепер ми зможемо одягти на себе ліпше кільце і трошечки підняти свої супротиви до стихій. Так, і це кільце нам уже не знадобиться, ми його можемо розбирати. Я думаю, що так, вразливість. Ну, от бачите різницю, дивіться, тут покращення на гідру 43%, ну, інферно там уже було легендарним, а тут 90%. Тобто тут максимально 55, тут 105, майже вдвічі більше. Так, і давайте це кільце тоді. На ньому перевіримо, до речі, не можемо, бо тут уже немає місця. Це були наші останні загартування. Так, давайте перевіримо. Можливо, нам не потрібно нікуди ходити. Нікуди ходити. Так, рукавиці всі абсолютно, абсолютно всі жахливі. От не хочеться зіпсувати ось ці рукавиці, але. Що поробиш? Давайте спробуємо. Можливо, в нас це загартування вже є. Так, загартування. Кільце льоду є легендарне. Ставимо його. Не хоче. Захотіло. Так, навіть непоганий. Так, і тут у нас є те, що потрібно на гідру, якщо не помиляюся. Так, ми посилювали гідру з вами. Посилюємо її далі. Прекрасно. Мінімалка впала, нас це влаштовує зараз. Поки в нас немає сувоїв, щоб перековувати предмети, ідеально.
Магия — это не добро.
Так, відразу накидаємо сюди аспект.
Чем могу помочь?
Аспект у нас був на чарівництво. Давайте його знайдемо. Цей аспект. Ось він у нас є.
Виртуозно.
Так.
Угу. І давайте тут приберемо отруту і подивимося, що в нас мається бути в збірці. У нас мається бути швидкість атаки або плюсик до основних вмінь. Ну, от спробуємо декілька разів. Мабуть, життя буде тут вигідніше зараз взяти. Давайте ще декілька разів. Швидкість атаки 8,3. Мінімалка. І ще раз. Давайте ще одненький раз. 9. Давайте візьмемо швидкість атаки, подивимося, наскільки сильно ми просядемо по нашому ХП. Не супер сильно, в принципі. В принципі, друзі, не критично. Перевіримо, якщо будемо погано себе почувати в якомусь порталі, то змінимо це. Тобто дізналися, що ми можемо на якийсь предмет, який у нас уже був, накинути закалку, ту, що ми хочемо. Так, ну і бачимо, що в принципі, нас всі речі на цьому етапі влаштовують. От в нас є кільце, але тут, бачите, 17,5. Нам потрібно, щоб зірочка була на час відновлення вмінь, там де 8,4 в нас. Ну, 17,5, ну це взагалі жах, не знаю. Давайте спробуємо з вами сходити на боса. Тобто наша ціль, щоб розігнати якось урон, або йти по ось цим завданням, щоб виконувати їх. До речі, не знаю, чи говорив. Прокачайте те, що вам потрібно для збірки, відразу на максималку. Я, припустимо, обрав для себе, що я буду грати з цими вміннями, такі, які пропонуються в збірці на цей білд. Тому я їх прокачав по максимуму, щоб також збільшити свій урон. І тому саме проходив і кошмарні підземелля, і звичайні підземелля. Так, нам потрібно сходити, друзі, на Варшана. У нас є на дві ротації, якраз ми з вами вибили. Можливо, це буде відео, як перейти на наступну складність. Давайте спробуємо знайти групу на боса. У вас може бути інший бос. Ми от зараз хочемо вибити собі предмет якийсь. В нашому випадку це кільце. Тому що ми ходили з вами в Helltide, все ж таки, ну, не в цьому відео, в принципі, за кадром ходили, щоб вибити хоча б штани, хоча б якісь. Але нам пощастило, ми вибили їх із зірочкою. А от кільця в нас нормального немає. Дарма ми, мабуть, зайшли в цю групу, тому що тепер у нас повністю повисло все. Давайте краще розмістимо свою групу. Ви так також можете робити, неважливо, що у вас не буде там урону чи щось іще. Можете, ну, з такою галочкою створювати, що потрібен сильний гравець.
Ми, звичайно, спробуємо пройти зараз це все власноруч. Якщо пройдемо, то буде чудово. Ми хочемо кільце. Не пощастить з кільцем, будемо використовувати те, що у нас на 17,5. Ну, так уже і буде, скажімо так. Так, давайте відразу. Є в нас череп, щоб броню дібрати до максимального значення на цій складності. Ото це буде розумно, я думаю. Так, і пішли, перевіримо, чи пройдемо ми з вами боса. Якщо не пройдемо, то буде дуже погано. Якщо пройдемо, то буде дуже добре. Зараз з вами перевіримо. Так, боса ми спокійнесенько власноруч б'ємо. Тому що ми побігали добре з вами по підземеллям. Знову ж таки за кадром. Ну, не бачу сенсу просто цього записувати, друзі. Будемо записувати те, що цікаво. Можливо, хтось чекав, що буде ролики на 6 годин. Я просто навіть, ну, я не знаю. <laughs> У мене стільки посидючості не вистачить, щоб просто-напросто 6 годин записувати про щось одне й те саме. Слухайте, ну випало на 23,5, але звичайне. Супер жахливе кільце. Добре, давайте спробуємо ще раз. Сподіваюся, що ці гравці нам будуть допомагати, а не заважати. І спробуємо вибити з вами ще кільце. В ідеалі, щоб воно було взагалі з зіркою, але це вже ми дуже багато хочемо. Якщо не випаде, то так і буде вже. Так, і нічого нам не падає цікавого. Так, все, друзі, до побачення. Дякую за команду. У нас більше немає проходжень. Ми не грали так багато, ми грали всього-навсього менше, ніж день, тому... Ну, в цілому маю на увазі. Тому зараз будемо дивитися, що у нас по кільцям. Жах, жах і 88%. О! 88% це прекрасно. Правда, тут інтелекту менше, але це не важливо. Ми поставимо з вами ось цей амулет. Так, це все взагалі дурниця. Не пощастило на кільце.
Если понадобится кузня.
Треба тепер думати. Ні, супротиви нам важливіші. Ну, беремо це, що робити? Ну, незвичайно, що одягати на 23,5. Ну, вже так і буде. Ну, що поробиш, як то кажуть. Будемо так далі йти.
Так, давайте дістанемо звідсіля наш прекрасний череп і, мабуть, звідсіля також дістанемо. Поставимо звичайне наше кільце. Ну, іншого вибору в нас просто-напросто немає. І відразу падають всі наші стихії. Так, 61,5, а якщо так, 45, 50. І нас чекає жах. Так, черепа повертаємо на місце. Що ми можемо зробити? Ми можемо тільки якийсь предмет вибити і все. Більше нічого нам не допоможе посилити зараз наші стихії. Ніяких варіантів у нас взагалі немає. Ну, будемо зараз пробувати з вами проходити вищу яму. Погана ідея, але якраз перевіримо з вами. Чи вийде в нас це зробити? Якщо вийде, то буде добре, якщо не вийде, то буде дуже погано. Тому що хочеться рухатись якось далі, а не стояти на місці. Ну, зараз перевіримо, якщо ні, то будемо проходити підземелля. Кільце ми змінили, воно має дати нам шанс проходити трошечки вище. Зараз ми це з вами перевіримо. От погано, що до супротивів у нас ну, геть все печально. Але на цьому кільці є така прекрасна штука, як надійний оберіг. Це ось ця пасивка, яка нам, можливо, якимось чином допоможе. Вона нам дає можливість, коли ми приміняємо якесь наше вміння, наші супротиви всім видам урону збільшуються на 12%, а максимальні супротиви на 8%. І що це означає? Тепер на 9 секунд у нас до всіх супротивів буде плюс 12. Цього нам вистачить, щоб хоча б не так сильно нас били монстри. Зараз перевіримо це все з вами в ямі. Якраз часу у нас вистачає на один рівень. Давайте 35-й спробуємо пройти. Бо урону в нас начебто, ну, якась кількість є, тому що в нас зброя прокачана хоча б на першу там закалку чи загартування. А от по захисту зараз будемо дивитися з вами, як в нас буде діло з захистом. От подивимося, що тепер у нас супротиви, бачите, деякі навіть більше, ніж 70, що, як на мене, супер чудово. Деякі 60, тобто нам головне сильно близько до монстрів не підходити в ідеалі, звичайно, але ми необережно граємо, тому що не хардкор, можна трошечки, скажімо так, Повипендрюватися перед монстрами. Ну, навряд чи перед вами, тому що ви, скоріше за все, вже давно наздогнали, можливо, вже і перевершили, не знаю, мій парагон. Скоріше за все, якщо ви більше часу грали в цю гру. Так, ну слухайте, начебто непогано ми себе почуваємо з цим кільцем. Однозначно стало ліпше у нас по урону. Однозначно ліпше, 100%, тому що тепер ми отримуємо цілу купу бонусів до всіх стихій, тобто чим частіше ми використовуємо різноманітні стихії, тим більше в нас стає урону. Тому саме це кільце було для нас важливим. Навіть от погане кільце, взагалі загартувань немає, а ми зараз з вами, мабуть, зможемо якимось чином дібратися з вами до третього, скоріше за все, страждання. Але ми на ньому грати, скоріше за все, не будемо. Ми будемо грати все ж таки на другому. Ми просто перевіряємо зараз свою силу персонажа. Ми спочатку на другому стражданні з вами перевіримо, чи ми проходимо швидко з вами підземелля кошмарне. А от тоді вже будемо перевіряти на наступній складності, тому що я знаю, що не вистачало часу, а там даються непогані предмети, ну, непогана їхня кількість в цих кошмарних підземеллях, і непогані взагалі бонуси, ну, за рахунок того, що ми його повністю зачиняємо, ну, адекватно, тобто забираючи всі бонуси. Тому ми будемо грати на тій складності, на якій ми можемо це зробити, і бажано швидко, щоб час у нас навіть ще залишався, а не, ну, виключно під кінець, що в нас уже і часу немає. Слухайте, ну як на мене по часу прекрасно. 35 рівень ми з вами пройшли. Так, давайте подивимося ліпше по дошкам. Цей гліф у нас і так працює, цей гліф не працює нормально, цей гліф працює. Значить, потрібно прокачувати першим ось цей гліф. Чудово. Так ми з вами і зробимо. До 19 рівня, прекрасно. Друзі, ну на цьому моменті поки що тоді будемо завершувати, тому що півгодини в нас пройшло.
На другій складності ми 100% зможемо грати, можливо, зараз протестуємо ще один портал і подивимося, як ми потім будемо грати чи не будемо грати на наступній складності, і далі від цього будемо відштовхуватися. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, є бажання вступити до клану, навіть бачу, зараз деякі гравці грають, посилання є в описі, є бажання допомогти каналу в розвитку, є посилання в описі. Якщо у вас є якісь питання чи пропозиції, не знаю, можете писати в коментарях, ну або в грі можете написати, не знаю, чи тут побачу, бо не звертаю дуже сильно увагу, коли пишуть ось ці повідомлення, намагаюся їх минати, <laughs> навпаки, не знаю чому. Пишіть краще на Ютубі чи, ну, якось так. Добре, друзі, всім дякую за увагу. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня, до зустрічі в нових роликах.